Читаю в Телеграмі новина за сьогоднішній день. Реальний Київ дав такий пост, що Київ готується автобуси для евакуації. Це передумовлено тим, що Зеленський сказав, що Росія готується нападати зі сторони Білорусі. Ну, я так собі профільтрував в голові. Якщо хтось захоче на нас нападати, про це ніхто не буде говорити. У нас як почалась війна? Хтось казав, що буде хтось нападати? Ні. Тому і паритись не слід. І потім я читаю вже новини за тим, як вже пройшов час. Вже пишуть, це все нагнітання. Такого ніхто не говорив, це просто все перекручено. На мою думку, якщо хтось захоче зі сторони Білорусії, ну хтось, то понятно, хто буде нападати, піти, нам про це ніхто не скаже, щоб не було паніки. Ми ж всі це прекрасно знаємо.